Діалог з молоддю. Міністр юстиції України Павло Петренко зустрівся зі студентами Івано-Франківського університету права імені Короля Данила Галицького. Відзначає, студенти – це той двигун, який змінює країну. Саме молоді люди, каже посадовець, мають розвивати свою державу. Відтак сприяє тому, аби талановиті випускники вузів змогли потрапити на державну службу.
Якщо ти фаховий, якщо ти мотивований і патріотичний, ти можеш обійняти будь-яку посаду, починаючи від заступника міністра, подальшого міністра, закінчуючи керівником управління юстиції районного чи обласного. Тому, я думаю, тільки таким шляхом, коли ми даємо можливість молодим фахівцям, які не мають досвіду роботи на державній службі, але мають хорошу освіту і бажання змінювати країну, ми можемо дійсно змінити обличчя влади і змінити обличчя державного чиновника.
В свою чергу студенти не сумніваються, що новому уряду таки вдасться реалізувати необхідні реформи.
Міністр показав, що нова влада достойна того, щоб ми їй довіряли, достойна змін, і, чесно, я йому повірив. Надію, що якщо більшість хоча б буде така, як він, то країна дійсно запрацює, і апарат державний зможе виправдати себе, і зміни будуть.
Спілкування студентів із посадовцями такого рівня вкрай важлива складова навчального процесу, відзначає керівництво університету, адже вони можуть почути відповіді на нагальні практичні питання.
На даний момент дискутується питання введення приватних виконавців. Що це буде за орган, за чий рахунок вони будуть існувати, яка взагалі специфіка такої діяльності? Що буде з таким органом, як нотаріат в Україні? Чи будуть передавати частина повноважень реєстраційної служби цьому органу, чи буде передаватися повноваження нотаріату органам місцевого самоврядування? Що буде взагалі з виконавчою службою, які перспективи розробки законопроектів?
Крім того, відзначають науковці, зустрічі з міністром юстиції – це добра нагода дізнатися, які перспективи очікують їхню професійну галузь найближчим часом.